Всім привіт, вітаю на каналі. І що, сьогодні у нас на огляді кросівочки від марки ASICS. І суперпопулярна моделька називається Gel-Sonoma вісім на Gore-Tex. Колір у нас Black Carrier Grey. Розмір у нас сорок п'ятий європейський, двадцять вісім з половиною сантиметрів у нас устілка і американський одинадцятий. Зроблені вони у нас у В'єтнамі, Gel-Sonoma вісім Gore-Tex. Це чергові кросівочки Gel-Sonoma. Супер популярні шості, сьомі і тепер вийшли недавно восьмі. І так, що зустрічає нас у коробці? У коробці, як завжди, від ASICS маємо розмірну сітку, різні, різну інформацію, де зроблені, як, як за ними доглядати. І так, звичайна наша бумага і самі кросівочки. Перший і другий. І більше нічого у нас тут немає. І так, так виглядають кросівочки. Маємо бірку, маємо бірку Gore-Tex. У нас ця версія на Gore-Tex, є ще звичайні, але самі популярні то на Gore-Tex. І так, друзі, так виглядають кросівочки з зовнішньої сторони, з внутрішньої сторони, зверху, ззаді і сама підошва. І так, друзі, зверху вниз. Супер тонкий язичок. Язичок у нас також прошитий на Gore-Tex, ось тут, бачите. Ну, десь по цю лінію у вас нога не буде намокати. Якщо станете в калюжу і попадуть сюди в цей проміжок вода, ну то нога буде мокра. Супер тоненький язичок. На самому язичку сітка така. Досить вона приємна. І маємо таку бірку, на якій написано ASICS. Ця бірка у нас два рази прошита посередині і зверху язичка, і кріпить нашу шнурівку. Шнурівка у нас така широка, супер звичайна, але досить якісна. Далі по всьому кросівочку у нас йде така сітка. Сітка має таку перфорацію. Супер звичайна, але з технологією Gore-Tex. І так, з цієї сторони маємо надпис Gore-Tex. Ну, цей надпис у нас прорезинений. Ну, стильово виглядає. Такий колір ще, ну, прикольно. І з цієї сторони маємо ASICS. Також воно прорезинене у нас, але таке відчуття, знаєте, як сам матеріал оцієї підкладки прошитий. Такий, як вишитий, знаєте. Ну, гарно виглядає, прикольно, стильово.
На передній частині кросівочка у нас така вставка. Вставка у нас із шкіри, але супер дуже приємна на дотик. Така вона матова, але дуже приємна на дотик. І маємо таку саму вставочку, дуже приємна, вона зі шкіри. І маємо надпис Gel-Sonoma вісім. Такі гори, ну, тому що у нас кросівочки предназначені для хайкінгу, трейлінгу і бігу в горах. Маємо також під стиль нашого кросівочка такий зачіп, щоб взувати наш кросівочок, і він йде з самого низу. Ну, гарно дизайнерськи виглядає. Маємо бірочку Gore-Tex. І так, що всередині? Всередині у нас ортолайтовська устілка. Устілка у нас не приклеєна, все супер. ASICS Ortholite. Звичайна у нас така ширина, зроблена з перероблених матеріалів. Жалко, що немає супорта тут з бокової частини і задньої частини. Але звичайна устілка ортолайтовська. І так, всередині кросівочки у нас прошиті. Має якийсь номер, хіба якоїсь партії. І маємо підкладку Gore-Tex. Вона супер тоненька, ця підкладка. Ці кросівочки, я скажу так, вони супер тонкі, нема, знаєте, такого шару підкладок. Супер тонкі кросівки на Gore-Tex. Сама підкладка у нас має такий візерунок. Сама підкладка досить якісна, ну і така середня, не дуже наповнена тим поролоном і не мало його. Ну, супер. Сама стабілізація п'ятки, ну супер. Не прогинається нічого, для бігу те, що нам потрібно. Всередині у нас ця мембрана Gore-Tex, ну, прошита рівненько. Тут, знаєте, маємо шовчик на всіх мембранах. Ну, він тут рівненький, не виступає. Ну, супер прошиті. Супер, що устілка не приклеєна. Бо останнім часом щось люблять всі її, блядь, приклеїти. Для чого? Все, устілка на місці. І так, піна. Піна у нас Apple Foam Plus. Супер комфортна піна. Мені дуже подобається, вона супер упруга, супер м'ягенька. І має такі візерунки. Ну, прикольно. Має такий надпис Apple Foam. І має такі візеруночки. Ну, самі візерунки мені дуже подобаються. Е, класно тим, що тут лінії, тут якісь, типу як графіті. І коли ми будемо ходити, будуть появлятися заломи, то їх не буде взагалі видно. Бо на піні, ну, кажу так, так як є, завжди з'являються заломи і їх скривають такими от візерунками, що є дуже класно. І так, сам протектор.
Протектор у нас від ASICS, буковка А, він також має тут такі графіті, має такі зачіпи. Ці зачіпи мені подобаються, не виступають вони дуже сильно над підошвою. Е, такий протектор мені подобається він. Це не вібрам ніякий, ні, не контагріп, звичайний протектор. По ширині хотілося б його трошечки ширшим, більшим, але маємо те, що маємо. Ну, нормальний протектор. І так, друзі, ці кросівочки full price коштують п'ятсот тридцять дев'ять злотих, тобі ж п'ять п'ятсот давайте в гривнях. Скажу так, за ці кроси не шкода віддати такий прайс. Супер якісні на Гортексу, супер гарна підошва, супер стабілізація, гарна підтримка нашої ноги. По розміру супер підходять. Ношу сорок п'ятий, супер мені підійшли, дуже комфортно нога сіла в ці кросівочки. І що, друзі, ну, я вже наговорив тільки що плюсів. Мінуси цих кросівок, м- ну такий, знаєте, один мінус, скажу, візуальний, що коли крос не взуваєш, бачите, отак от, типа, ну, якщо без бумажки, ну от, бачите, трошки нерівності, але коли взуваєш цей крос, ну, то взагалі цього не видно. Але такий один мінус, можна було б щось з цим придумати. А так, рекомендую їх до придбання, супер кроси, якісно зроблені, клею, ну, абсолютно не видно. Є такий запах, знаєте, в них е, такої фарби, знаєте, але е, не такий, не дешевий запах фарби, так скажу. Ну, пахнуть фарбою, але, ну, вважаю, що то, можливо, цю скривали накладку якоюсь фарбою, фіг його знає, не скажу. Якісно зроблені, супер матеріали, супер піна, Gore-Tex, те, що нам потрібно на зиму, на осінь, на весну. Я вважаю, що і влітку в них не буде особо гаряче, наприклад, якщо там іде дощ і вам треба десь виїхати чи піти, ну то не буде в них жарко, бо не така супер груба у них підкладка. Рекомендую до придбання, супер варіант, ASICS, ну. І що, друзі, запрошую вас глянути, як вони виглядають на нозі. З вас лайк, комент і напишіть, як вам ці кроси. Всіх люблю, цілую, бувайте, па-па. Ну і що, поїхали, дивимось.